Зростання безробіття в Європі прогнозують аналітики. За підрахунками Міжнародної організації праці, у найближчі 4 роки без роботи в єврозоні можуть опинитися 22 мільйони людей. Це на понад 4 мільйони більше, ніж тепер. Експерти із Організації з економічного співробітництва та розвитку вважають, що у 2013 році середній рівень безробіття у країнах єдиної валюти значно перевищить 11%. Найгострішою проблема є в Іспанії, Греції та Португалії.
Ось уже понад рік літній комп'ютерний технік з Португалії Алкідес дос Сантос не має роботи. Щоранку він виходить в інтернет і намагається знайти для себе оплачуване заняття. Втім, безрезультатно. Рекрутерські сайти пропонують лише вакансії з зарплатами майже удвічі нижчими за допомогу з безробіття. Чоловік у розпачі. Прибутків родини ледве вистачає на харчі та черговий кредитний внесок за житло. Схожі проблеми у більш ніж 15% працездатних португальців, а серед молоді рівень безробіття ще вищий.
Роботи для мене немає, мені 46, я маю двох дітей, живу в будинку, придбаному в кредит, і грошей нашій родині катастрофічно бракує. Моя донька все ще вчиться в університеті, а я іноді думаю, навіщо їй це? Працевлаштуватися після отримання диплому вона все одно не зможе.
Нової рекордної позначки досягло і безробіття в економічно нестабільній Греції. За офіційною статистикою, оприлюдненою у четвер, за 2 місяці від березня до травня цей показник збільшився на піввідсотка до 22,5. А серед людей віком до 24 років роботи немає кожен другий. Люди звинувачують у ситуації, що склалася, владу, адже через заходи економії, до яких Афіни вдалися задля отримання міжнародних позик, в Україні закрилися і збанкрутували чимало підприємств та фірм.
Тяжко, дуже тяжко. Трохи допомагають грошима батьки, а загалом живу із заощаджень, які зробила ще коли мала роботу. Я дуже стурбована, бо ні я, ні мій чоловік, ні 18-річна донька не можемо працевлаштуватися. Про майбутнє страшно навіть думати. У такій ситуації страждає наш дух, психологія, наша гідність.
Непевність у майбутньому затьмарює літні дні і для іспанців. Саме у цій країні безробіття найвище в єврозоні. Там не може знайти оплачуване заняття кожен четвертий. У результаті навіть ті, хто має роботу, намагаються заощаджувати, щоб підстрахуватися. Згідно з опитуваннями, 70% іспанців бояться, що втратять посади у найближчі півроку.
31 липня мій контракт закінчується. Зазвичай нам його подовжували автоматично, але цьогоріч я вже не певна, що так станеться. І навіть якщо мені вдасться зберегти робоче місце, умови оплати можуть погіршитися. Тож у відпустку ми цьогоріч не поїдемо.
Сумна правда в тому, що коштів на відпустку ми просто не маємо. Витрачати гроші, яких завтра в нас, можливо, не буде, не надто розумна думка, а брати кредит, щоби поїхати відпочивати – це справжнє безглуздя.
Щоби поліпшити ситуацію, фахівці пропонують низку заходів. Зокрема, полегшити кредитування малого бізнесу, зробити рівень зарплати у країнах єврозони залежним від продуктивності, організувати молоді навчання та професійну підготовку і спростити процедури найму та звільнення робітників. Це має призвести до зростання конкуренції та пожвавлення ринку праці.
Зростання bezrobittya в Європі прогнозують аналітики. За підрахунками Міжнародної організації праці, у найближчі 4 роки без роботи в єврозоні можуть опинитися 22 мільйони людей. Це на понад 4 мільйони більше, ніж тепер. Експерти із Організації з економічного співробітництва та розвитку вважають, що у 2013 році середній рівень bezrobittya у країнах єдиної валюти значно перевищить 11%. Найгострішою проблема є в Іспанії, Греції та Португалії.
Ось уже понад рік літній комп'ютерний технік з Португалії Алкідес дос Сантос не має роботи. Щоранку він виходить в інтернет і намагається знайти для себе оплачуване заняття. Втім, безрезультатно. Рекрутерські сайти пропонують лише вакансії з зарплатами майже удвічі нижчими за допомогу з bezrobittya. Чоловік у розпачі. Прибутків родини ледве вистачає на харчі та черговий кредитний внесок за житло. Схожі проблеми у більш ніж 15% працездатних португальців, а серед молоді рівень bezrobittya ще вищий.
Роботи для мене немає, мені 46, я маю двох дітей, живу в будинку, придбаному в кредит, і грошей нашій родині катастрофічно бракує. Моя донька все ще вчиться в університеті, а я іноді думаю, навіщо їй це? Працевлаштуватися після отримання диплому вона все одно не зможе.
Нової рекордної позначки досягло і bezrobittya в економічно нестабільній Греції. За офіційною статистикою, оприлюдненою у четвер, за 2 місяці від березня до травня цей показник збільшився на піввідсотка до 22,5. А серед людей віком до 24 років роботи немає кожен другий. Люди звинувачують у ситуації, що склалася, владу, адже через заходи економії, до яких Афіни вдалися задля отримання міжнародних позик, в Україні закрилися і збанкрутували чимало підприємств та фірм.
Тяжко, дуже тяжко. Трохи допомагають грошима батьки, а загалом живу із заощаджень, які зробила ще коли мала роботу. Я дуже стурбована, бо ні я, ні мій чоловік, ні 18-річна донька не можемо працевлаштуватися. Про майбутнє страшно навіть думати. У такій ситуації страждає наш дух, психологія, наша гідність.
Непевність у майбутньому затьмарює літні дні і для іспанців. Саме у цій країні bezrobittya найвище в єврозоні. Там не може знайти оплачуване заняття кожен четвертий. У результаті навіть ті, хто має роботу, намагаються заощаджувати, щоби підстрахуватися. Згідно з опитуваннями, 70% іспанців бояться, що втратять посади у найближчі півроку.
31 липня мій контракт закінчується. Зазвичай нам його подовжували автоматично, але цьогоріч я вже не певна, що так станеться. І навіть якщо мені вдасться зберегти робоче місце, умови оплати можуть погіршитися. Тож у відпустку ми цьогоріч не поїдемо.
Сумна правда в тому, що коштів на відпустку ми просто не маємо. Витрачати гроші, яких завтра в нас, можливо, не буде, не надто розумна думка, а брати кредит, щоби поїхати відпочивати – це справжнє безглуздя.
Щоби поліпшити ситуацію, фахівці пропонують низку заходів. Зокрема, полегшити кредитування малого бізнесу, зробити рівень зарплати у країнах єврозони залежним від продуктивності, організувати молоді навчання та професійну підготовку і спростити процедури найму та звільнення робітників. Це має призвести до зростання конкуренції та пожвавлення ринку праці.